Глобально противник хоче захопити Донецьку, Луганську область, і скільки ми говоримо, його плани не міняються, йому треба адміністративні кордони. Він вибрав, вибрав декілька таких напрямків. Це е, через е, Лимани, через Константинівку вони намагаються там створити оточення навколо Краматорська і Славянська. Там, там воно так визріває, на карті видно, але там ще далеко до оточення, але на війні все може бути. Але потрібно, якщо заходів не прийняти, то може бути проблема. Це цей напрямок більш загрозливий, це, звичайно, Покровський напрямок, який противник уже, ну, мабуть, декілька років намагається захопити це місце, в нього нічого, місто, в нього нічого не, нічого не виходило. Він зараз вже намагається по своєму досвіду того ж Бахмута не втягуватись в місто, створює там оточення навколо Мирнограда, навколо, навколо Покровська. І там є такі, скажімо так, складні напрямки. Так само складний цей Добропільський напрямок, там, де е, противник створив так називаємо ці заячі вуха тоді, коли ми локалізували їх, там бригаду Азов туди на локалізацію відправляли, але начебто і зупинили ворога, і начебто сказали, що там попали в оточення противника, але як такого оточення там класичного не вийшло, наче ми десь їх попідрізали, але ну, хто дивиться на карту, там є загроза, там ми пішли в такі в активні дії, намагаючись зрізати цей виступ Покровський, а противник намагається нас зі сходу, там, з північного сходу закрити в цьому котлі. Також там ідуть бої за населений пункт Софіївка, якщо я не помиляюсь. А противник атакує з там, Шахове, Старе Шахове чи Нове Шахове, і намагається нас там замкнути. Тому там теж загрозлива ситуація. Наче ми сказали, що ми локалізували, але противник там розвиває успіх. І це є також проблема, і буде залежати, як ми на це відреагуємо. Тому ситуація там теж складна. Ну і Запорізький напрямок, там теж є складні напрямки, де противник накопичує свої війська. Десь там намагається стабілізувати під Куп'янськом ситуацію, наче вона більш-менш контрольована. Це от такі, ну, чотири я б виділив саме такі гарячі напрямки, на які противник робить ставки.